Я як тільки готую цей рецепт, відразу згадую весілля в шалаші. Да і на всі свята в дитинстві готували цей десерт, тому що в селі він був, можна сказати, безкоштовним, адже були майже всі домашні продукти. Зараз це вже на вагу золота, але це так смачно. Беремо домашню сметанку, додаємо сюди цукор, какао, все за смаком. У мене домашня досить жирна сметана, тому я ще додаю молоко, щоб цей крем був не таким жирненьким. Вбиваю, викладаю це в креманки або в таку глибшу миску, як я. Перша частина готова. Відправлю поки що в холодильник, це буквально на пару хвилин. Тим часом беремо домашній кисломолочний сир, ну але, звичайно, можна взяти і магазинний. Колись це робили кульками. Перемішували цукор, ванільний цукор, сир і робили кульки. Я ж перебиваю це все блендером, викладаю в кондитерський мішок і ось такі зірочки. Можна відправити в холодильник на годину-другу. Я зазвичай це все роблю з вечора, а на наступний день насолоджуємося. А якщо вам це відео також навіяло спогади про дитинство, залишайте будь-які реакції під цим відео. А ще одним із смаком дитинства у нас був сметанний крем з чорносливом. А вам яке більше до вподоби, з сиром чи з чорносливом?